Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка зі сльозами на очах. Це такий в мене фон, подушка з постільної білизни, на якій лежав тато. Ця посилка, я її називаю посилка пам'яті про тата. Тата більше немає, він помер. І саме в той день, коли його не стало, мені приїхала ця посилка. Я вам зараз покажу, що тут, і ви все зрозумієте далі по моєму відео. Тут в мене подарункова брошка, силіконовий коврик, голочки, цукерочка і дві схемки. Коли тато хворів, я вирішила в, в ніч, як, в ніч, коли я з ним сиділа, я зробила це замовлення. Я його накидала в корзинку, потім тато мене відпустив додому і, приїхавши додому, я тут же поклала в корзинку замовлення. Два роки тому, дев'ятнадцятого листопада, чоловіка померла бабуся. І тоді від Вірени прийшла брошка ластівка. В цей раз це брошка про, про папу. Цукерочка, я її сьогодні з'їм і, і поміну тата. І оце я знімаю, це подушка, на якій він спав, на якій він пішов в життя. Дівчата, таке маленьке відео. Тут в мене іграшка, яку я маю вишити, і ще іграшки. Я думала, я вишью і на Новий рік повісю батькам на ялинку. Але сталося, як сталося. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, проводьте час зі своїми близькими. І колись я подивилася інстаграм моєї знайомої Ані, в якої не стало мами, через місяць не стало тата, і Аня плакала, каже: дівчата, якщо ви маєте змогу подзвонити батькам, приїхати до них, приїздіть, дзвоніть, обнімайте. А ще я вам скажу, зробіть запис, коли вам батьки дзвонять. Просто їхню розмову, почути їхнє «Доченька, привіт, я тебя люблю, і я тебя, ти как?» Дівчата, в мене дуже багато записів вже останніх з татом розмов. Воно ні про що. Від того, що ти їш, ти чаю п'єш. І ці записи будуть в моєму житті. Тато залишиться в моєму серці назавжди, до кінця мого життя. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Дзвоніть, пишіть, приїздіть до них, поки є до кого їхати. Бо, при... Бо їхати на цвинтар, дивитися, що ти більше не обнімеш цю людину, не доторкнешся до неї. Це дуже боляче, дуже боляче.